Любі малята і батьки, вітаємо вас з першим днем весни. Нехай перший пролісок подарує вам ніжність, весняне сонце подарує тепло, а березневий вітер подарує надію, і щастя, і радість, і тільки добро. Перші ознаки весни. Сонце піднімається вище. Дні стають довшими. Температура повітря піднімається. Розтає сніг. На лісових галявинах з'являються перші весняні квіти. На гілках дерев з'являються бруньки. Прилітають з теплих країв птахи. Прокидаються від зимового сну комахи, ведмеді і їжаки. Весняні місяці – березень, квітень і травень. Березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Квітень з водою, а травень з травою. Веснянка. Йшла весна красна в синій хустинці, несла весна красна в скрині гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, качатам ряску, а малятам казку. Дітки, послухайте народні прикмети. Проліски і підсніжники розкривають пелюстки на гарну погоду, закривають на непогоду. З берези багато соку, літо буде дощовим. Якщо довгі бруньки на деревах, спізниться літо. Якщо граки прилетіли прямо на гнізда, буде гарна весна. А тепер, малятка, відгадайте загадки. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли це буває? Навесні це буває, діточки.
Наступна загадка. Де вона проходить, там травиця сходить. Квіти розцвітають, солов'ї співають. Це весна, діточки. Відгадайте, малюки, коли це буває і як воно зветься? Хмаринка плаче, а поле сміється. Це весняний дощик, малята. Відгадайте, що це за квітка? Лише вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Так, перша квітка – це підсніжник. Відгадайте, дітки, що це за квітка? Я найперша зацвітаю синім цвітом серед рощі. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це пролісок. Зустрічаємо весну з веселим настроєм.